Вишивала дівчина, вишивала.
Співають і плетуть маскувальну сітку для бійців виховательки сьомого знам'янського дитсадка. До плетіння долучаються по черзі усі тридцять п'ять працівниць.
На це нас залишається години три в день, поки дітки сплять. Наші хлопці говорять так: якщо не ми, то хто? Кожна з нас мама, і у кожної з нас є сини, і є чоловіки, які там служать. І нам дуже хочеться їм допомогти, хоч так.
Розмір сітки три на вісім метрів. Тканину приносять з дому. Її колір залежить від пори року.
Ми використовуємо багато смужечок різного кольору для того, щоб замаскувати цю сітку, щоб не помітили наших хлопчиків.
Сітку передадуть п'ятдесят сьомій бригаді. Це учні Петрівської школи Кропивницького району закінчують плести маскувальну сітку. Її розмір три на десять метрів.
Я це роблю, тому що це може спасти людям життя.
Сітками вкриватимуть окопи, маскують людей і техніку, розповідає десятикласник Сергій Савченко.
Так як у мене тато був в АТО з чотирнадцятого року, з призову по дев'ятнадцятий рік, і йому теж приходилося її використовувати деякі, ну, в деякому часу. О, і я захотів допомогти.
Цю сітку сплели за п'ять днів.
В школі в нас сто дев'яносто сім учнів, а задіяні в плетінні сітки були учні з п'ятого по одинадцятий клас, десь близько ста учнів. Волонтерська робота дає можливість виховувати патріота, громадянина, ну, прищіплю-, ну, прививати дітям таке почуття, як доброта, людяність, співчуття.
Цю сітку ми передамо прикордонникам Луганщини, а також сіткою ми передамо листа, написаного від імені нашої школи. Хай маскувальна сітка, виготовлена нашими дбайливими руками і зігріта теплом наших сердець, збереже ваші життя.
На передову сітки повезуть наступної п'ятниці представники громадської організації «Знам'янський майдан». Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.